Це виглядає дуже цікаво. Я бачила привидів. Це наш спільний жарт. Це не жарт, а вже ж це жарт. Сьогодні вона намагалася переконати мене, що в домі живуть привиди. Діти, ви ж знаєте, як я їх люблю? Привиди? Так, у дизайнерських сорочках. Я пропоную тост за наших безстрашних друзів, які подолали такий далекий шлях, щоб бути зараз нам. Нехай вам так само пощастить з будинком. Лідія, розкажи нам про привидів. Ні, мене від цього нудить. А розслабся. Я б краще поговорила про. З'явилося денне світло. Дуже мило, делі. День, я кажу, день! З'явилося денне світло. Я захотіла додому. Додому. Адха, що ти робиш? Цілу ніч я працювала. i'm me banana we like come man we want to come mr. tali man tali banana we like come man we want to come 6 foot, 7 foot, 8 Daylight -day day come and we One go home Day Is a day Daylight day. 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 day come day. and day we One go home A beautiful bunch A ripe banana Daylight come and we One go home Hide the deadly Black tarantula Daylight come and Нам це вдалося. Давай подивимося, як вони розбігаються.